тринадцяте вересня сьогодні у нас тема нашого уроку – закони додавання, переміщень і швидкостей. Закони додавання, переміщень і швидкостей. Так, гаразд. Трошки тема нам знайома, ми вже згадували про це а, з вами на... А, ні, вимкніть, будь ласка. Так, трошки ми згадували з вами про це, коли вивчали у дев'ятому класі. Говорили, вивчали, механіка в нас була, і в сьомому трошки згадували. Ну, сьогодні ми з вами <clears throat> так, повторимо. Так, і те, домашнє завдання. Так, опрацювати пункт, параграф п'ять, пункт три і чотири. Тут у мене не дописано. Пункт три і чотири, ну, до кінця параграф п'ять. Так, вправа п'ять, один і п'ять. Вправа п'ять, один і п'ять. Так, і е, таке проблемне питання до нашого уроку. От, чи траплялося вам перепливати річку е, із швидкою течією? Ну, річка в нас, власне, одна. Я думаю, плавати багато хто вміє, багато хто був на річці. І ми знаємо, що якщо ми пливемо за течією і проти течії, то результат нашого такого плавання, я думаю, знаєте, що відрізняється. Ну і пливти поперек течії теж у нас е, течія зносить плавця, відповідно, теж відбуваються зміни. От також, мабуть, всі рухалися ескалатором. Так, і е, ескалатором зазвичай ми рухаємося правильно, якщо ескалатор йде вниз, ми стоїмо на, на ньому за правилами руху, тому що рухатись під час знаходження на ескалаторі нам не можна. Ну, але якби ми спробували, наприклад, піднятися по цьому правому ескалатору, який зараз бачите на, на слайді, то це було б досить проблематично, ми могли б навіть стояти на місці таким чином. Тобто ескалатор нас би ніс униз, ми б рухались по ньому вгору, і в результаті могли б стояти на місці або рухатись досить повільно. Так. От при цьому е, якимось чином переміщення і швидкість не тільки від нас залежить, скажімо так. В першому випадку залежить ще й від переміщення і швидкості річки, в другому випадку ескалатора. Так, от розглянемо з вами такий приклад. Нехай у нас є на річці, яка має певну течію. Розглянемо спостерігача, що, що стоїть нерухомо на березі, от рибак із вудкою. Так, це буде в нас нерухома система відліку. І у нас є пліт, який знаходиться на річці, може рухатись за течією, так, за течією. І е, з плотом пов'яжемо другу рухому систему відліку.
Тепер розглянемо такий рух, що е, у нас, е, відповідно, течія зносить пліт управо, а собака по плоту рухається впоперек річки, тобто вздовж плота в напрямку осі Y'. Тобто у нас е, пліт бере участь в одному русі, в русі за течією, відповідно, собака е, бере участь у двох рухах. По-перше, вона рухається відносно берегу разом із плотом і рухається відносно плота е, по плоту. Так, і відносно берегу, зверніть увагу, яка в нас траєкторія руху буде хлопчика на плоту і собаки на плоту. От хлопчик рухається зліва направо, а собака рухається по діагоналі. От ще раз подивіться. Траєкторія собаки виходить в діагональ. Траєкторія собаки відносно плота – це оце, відповідно, переміщення ес один. Траєкторія плота відносно берега переміщення ес два, а результуюче переміщення собаки в нас буде S. Гіпотенуза цього прямокутного трикутника в нас виходить. Отже, ми робимо висновок. У нас можна так по-простому складатися. У нас наклалося два рухи. Рух управо і рух о, вгору. Ну, як на екрані ми спостерігаємо. Рух управо і рух вгору наклалися. В результаті отримали накладання двох рухів і загальне переміщення ми бачимо, можна зобразити векторно, і видно, що S – це сума ес один і ес два відповідно. Так, от відповідно із цього прикладу ми е, маємо закон додавання переміщення. Запишіть цю формулу S дорівнює ес один плюс ес два. S дорівнює ес один плюс ес два зі стрілочками. Тобто додаємо вектори. Вектор ес один додати вектор ес два дорівнює вектор S. Так, е, це закон додавання швидкостей. Сформулювати можна його так, що переміщення вектора... Ну, хвилинку, почекайте зараз. Так, і е, оце називається закон додавання переміщень. Переміщення тіла в нерухомій системі відліку, тобто відносно цього рибалки, буде дорівнювати векторній сумі, тобто сумі двох векторів, переміщення е, тіла у рухомій системі відліку, тобто відносно плота, і переміщення рухомої системи відліку відносно нерухомої, тобто відносно рибалки. Тобто ес один – це переміщення відносно плота, ес два – це переміщення плота рухомої системи відліку відносно берега, а результуюче переміщення, відповідно, собаки відносно е, берега, це буде сума переміщення собаки відносно плота вектора і сума і пере, вектора переміщення плота відносно берега. Берег – це нерухома система відліку, пліт – це рухома система відліку. Відповідно, узагальнюючи, це можна сказати, що переміщення тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній, тобто векторній, суми переміщення тіла в рухомій системі відліку та переміщення рухомої системи відліку відносно нерухомої. На нашому прикладі переміщення собаки відносно берега дорівнює сумі переміщення собаки відносно плота і плота відносно берега. Зрозуміло? Підніміть, будь ласка, руки, кому зрозуміло. Я зворотній зв'язок хочу від вас отримати. Так, гаразд, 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 гаразд. Так, угу, угу, угу. Так, вже почали опускати. Бачу, ну, маловато щось звертають увагу на те, що я говорю із присутніх. Мені здається, не всі. Так, я тоді список подивлюся, хто піднімав руки, і знатиму, хто мене слухає, хто ні. Так, гаразд. Добре. Е, ну от у нас закон додавання переміщень. Тепер ми закон додавання е, розпишемо швидкостей. Дивіться, у нас час руху, що собаки по плоту, що плота е, відносно... Ну, ми беремо проміжок часу, поки рухається собака. І у нас цей час одинаковий. Беремо що для переміщення ес один, що для переміщення плота відносно берега ес два, що для загального переміщення собаки відносно берега S. Тобто час буде одинаковий. Ми розділимо всі складові цього рівняння на t, на цей час. Отримаємо такий вираз. І е, ми знаємо, що якщо ми переміщення ділимо на час, то ми маємо вектор швидкості. Тобто отримаємо таку формулу. Запишіть цю формулу. Оця формула – це закон додавання швидкостей. Оце синім кольором записана, на синьому фоні написана формула, запишіть її. Це закон додавання швидкостей. Так, у нас формулюється він аналогічно до закону додавання переміщень, тільки замість слова переміщення говоримо швидкість. Швидкість руху тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі швидкості руху тіла в рухомій системі відліку та швидкості руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. В дорівнює В один плюс В два. В дорівнює В один плюс В два. Так, гаразд. Ну і е, тепер е, порозв'язуємо відповідно задачі на ці два закони. Закон додавання переміщень і закон додавання швидкостей. Пишемо задача один. Задача один. Так, одну секундочку. Підключу реманент. Так, гаразд. Пишемо задача один. Річкою проти течії, швидкість якої нуль цілих п'ять десятих метра за секунду пливе човен, швидкість руху якого відносно води чотири цілих п'ять десятих метра за секунду. Визначте швидкість руху човна відносно берега і який шлях відносно берега він подолає за п'ять хвилин. Ну, я думаю, першу частину цієї задачі ми можемо зробити усно. Дивіться, швидкість течії нуль цілих п'ять десятих, рухається проти течії, швидкість човна відносно води чотири з половиною. Усно. Відносно берега, яка буде швидкість човна?
Чотири.
чотири, вірно.
Чотири.
Так як рухається проти течії, нам доведеться відняти. Ну, тут дуже просто, тому що в нас всі рухи вздовж однієї осі. Тобто, ну, як ми можемо показати це відповідно? Дивіться, ось наша річка. Так, оця швидкість течії, ну, це вісь х буде. Так, оце швидкість течії напрямлена ось отак. В Т, швидкість течії. Швидкість руху човна напрямлена ось отак. Ну, вона більша, тому я стрілочку більшу. Човна відносно, це Ч буква, швидкість човна відносно, відповідно, <clears throat> води. Швидкість човна відносно води. Ну, а швидкість човна відносно берега, просто швидкість, просто В запишемо векторно, дорівнює В човна відносно води плюс В течії. Це, відповідно, рухомої системи відліку відносно нерухомої. Тепер дивіться, тепер у нас вектори, ми замінюємо їх проекціями. Ось оцей відрізочок, дивіться, оцей відрізочок, оцей, це буде проекція швидкості човна на вісь іксів. В Ч Х. В човна Х. Оцей відрізочок зараз я іншим кольором нарисую. От я пунктир опускаю перпендикуляри. Ось оцей відрізочок. Це буде швидкість течії на вісь іксів проекція В Т Х. В Т Х. І ми бачимо, що у нас е, швидкість човна В Ч Х буде менше нуля.
В Ч х менше нуля, тобто буде від'ємне. Тобто буде від'ємне. І тоді ми V X будемо знаходити, відповідно, як В Ч х плюс В Т х. Підставляємо дані, врахувавши, що швидкість човна від'ємна, бо додатній напрямок у нас управо, значить все, що вліво, у нас яке від'ємне. Так, вісь ми вибрали. І підставляємо дані, значить V X буде дорівнювати мінус чотири цілих п'ять десятих. Які там одиниці? Метри за секунду, да? Метрів за секунду. Так, плюс швидкість течії, вона додатня, додатня буде проекція, бо швидкість течії напрямлена вправо. Значить, плюс нуль цілих п'ять десятих метра за секунду. І отримаємо мінус чотири метри за секунду. Який зміст цього мінуса спереду? От, який сенс у мінусі? Що ми можемо?
Протилежний напрямок.
Ніж вісь іксів. Тобто, да, човен рухається в протилежний напрямок, ніж вісь іксів. Так, ну в нашому випадку. Оце, відповідно, задача. Тепер друга частина задачі. Друга частина задачі: нам треба знати, яку відстань, який шлях відносно берега. Відносно берега подолає за п'ять хвилин. Ну, тут уже дуже просто, рух у нас рівномірний, тому шлях ми ж рахуємо як? Ми швидкість множимо на час. Ну, в нашому випадку це V X ми множимо на T. V X множимо на T, це буде наш шлях. Відповідно, L буде дорівнювати. Е, ну, дивіться, шлях він завжди додатній, тому доцільно брати модуль. Так, тому підставляємо чотири метри за секунду, множимо. А ось тут увага. В хвилинах, а швидкість у метра за секунду. Отже, наші е, п'ять хвилин ми переводимо у секунди. п'ять хвилин – це п'ять помножити на шістдесят, це е, скільки п'ять у шість? триста, триста секунд. Тобто чотири метри за секунду множимо на триста секунд дорівнює тисяча двісті метрів. тисяча двісті метрів. Ось так. Так, запитання по цій задачі є? Задача досить простенька, тому що в нас все вздовж осі іксів виходить. Немає ніяких трикутничків, синусів, косинусів і так далі. Тому задача виходить в нас досить проста. Так, дописали. Хто не дописав, робіть скрін, я переходжу до наступної.
Так, переходимо до наступної. Так, угу. Літак лет... О, тут уже задача в нас одної осі не вистачить. Літак летить на, пі... на південь із швидкістю п'ятсот сорок кілометрів за годину. Відносно повітря крізь повітряний потік, що рухається на схід із швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Який шлях відносно Землі пролетить літак за п'ятнадцять хвилин? Так, пишемо повністю тут дану. Я спершу буду прямо по тексту писати, потім уберу текст. Так, отже, давайте швидкість літака позначимо В, ну, один, два, давайте В Л і В П. В Л – це швидкість літака, В П – це швидкість повітря. Значить, В Л буде п'ятсот сорок кілометрів за годину. І куди летить? Е, на південь. Я от поряд для себе помітку зроблю, стрілочку вниз. Південь – це знизу, північ зверху, захід зліва, схід справа, так як на картах ми позначаємо, так і позначку зроблю. Так, тепер швидкість повітряного потоку В П. Це швидкість рухомої системи відліку, виходить у нас. Швидкість повітряного потоку двісті п'ятдесят кілометрів за годину. І повітряний потік у нас рухається на схід, тобто стрілочка вправо. Так, який шлях відносно Землі пролетить за п'ятнадцять хвилин? Т дорівнює п'ятнадцять хвилин. Шлях позначаємо буквою L. L знак питання. Так. Так. От наша умова. Швидкість літака п'ятсот сорок кілометрів за годину на південь. Швидкість повітряного потоку, в якому він летить, двісті п'ятдесят кілометрів за годину на схід. Час руху п'ятнадцять хвилин. Питається шлях, який пролетить відносно Землі. Так, робимо обов'язково малюнок. Так, літак летить на південь. От я показую стрілочкою швидкість літака. Повітряний потік зносить управо, на схід. От я з цієї точки з кінця вектора проводжу другий вектор, швидкість повітря. Так, ну і сума векторів буде в нас D. Так, ой, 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 ой. Хотів змінити колір, натиснув щось інше. Суму ось червоним кольором я показую. Оце сума цих двох векторів буде. Гіпотенуза цього прямокутного трикутника, скажімо так. Це в нас буде результуюча швидкість літака відносно Землі.
Ну, а далі порахувати нам допоможе математика. У нас фактично є прямокутний трикутник, бачимо? Прямокутний трикутник. Є катети. В Л це один катет, В П це другий катет, відповідно, В це гіпотенуза. І е, ми ж точно знаємо, що тут кут дев'яносто градусів, бо напрямки, відповідно, на південь і на схід, між ними дев'яносто градусів. Отже, маємо прямокутний трикутник. Якщо в нас прямокутний трикутник, то, так, то що ми, відповідно, можемо, як ми гіпотенузу можемо знайти, допомагайте мені. Значення гіпотенузи.
Теорема Піфагора.
За теоремою Піфагора, Віка, вірно. Значить, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, як ми вивчали цю теорему. Або гіпотенуза дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів. Сума квадратів – це, відповідно, швидкість літака у квадраті плюс швидкість повітря у квадраті. Ну, далі просто підставляємо. Так, В дорівнює корінь квадратний. Значить, швидкість літака у квадраті п'ятсот сорок у квадраті. Ну, я одиниць писати не буду, тут з одиницями дуже просто. Ми кілометри в квадраті ділимо на години в квадраті, додаємо кілометри в квадраті на години в квадраті, отже будуть кілометри в квадраті на години в квадраті, коли виймаємо з-під кореня, зникають квадрати і отримаємо кілометри за годину. Так, отже, п'ятсот сорок у квадраті плюс двісті п'ятдесят у квадраті. двісті п'ятдесят у квадраті. Так, скористаємося допомогою калькулятора. Значить, п'ятсот сорок у квадраті, відповідно, це в нас буде двісті дев'яносто одна тисяча шістсот. Плюс двісті п'ятдесят у квадраті, це шістсот двадцять п'ять і два нулі, якщо я не помиляюся. Так, колись п'ятдесят чотири в квадраті не пам'ятаю, а двадцять п'ять у квадраті це шістсот двадцять п'ять. Ну і два нулі, бо тут один нуль був, отже в квадраті два. Тепер ми, відповідно, додаємо ці два числа. Отримаємо таке число двісті дев'яносто дві тисячі двісті двадцять п'ять і добуваємо з його квадратний корінь. Квадратний корінь, ось він у нас.
О, ні, почекайте, я ніде не помилився. Так, а ну перевірте мене, будь ласка, щось мені не подобається мій результат. Так, двісті п'ятдесят помножити на двісті п'ятдесят, шістсот двадцять п'ять і два нулі, правильно. шістсот двадцять п'ять і два нулі плюс двісті дев'яносто один шістсот. Так, і квадратний корінь. О, п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, от п'ятсот дев'яносто п'ять, з цим я згоден. Так, п'ятсот дев'яносто п'ять приблизно кілометрів за годину. Ну, можливо, в нас краще б ми порахували, якби перевели в метри за секунду. Ну, можна спробувати перевести п'ятсот сорок, до речі, хорошо переводиться в метри за секунду, це буде сто п'ятдесят. А двісті п'ятдесят, ні, двісті п'ятдесят не переводиться, хорошо. Добре, а тепер друга частина. Як знайти шлях? Шлях шукаємо так, як і в попередній задачі. У нас вже є швидкість відносно землі, оце вона. Так, і є час, тільки що час у хвилинах. Так, значить, ми шлях шукаємо як? Ми швидкість множимо на час. Так? І що е, при розрахунку маємо? Значить, е, ну, нам тут краще в години перевести чотирнадцять, п'ятнадцять хвилин це одна четверта або нуль двадцять п'ять годин. Можна отак підставити, так? І отримаємо п'ятсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Множимо на, на, ой, вибачте, множимо на нуль двадцять п'ять години. Значить, чверть години, чверть це нуль двадцять п'ять, п'ятнадцять хвилин це чверть від години, знаємо, так? Так, множимо на нуль двадцять п'ять і отримаємо наближено сто сорок дев'ять, округлимо, сто сорок дев'ять кілометрів. Тобто, от друге значення, яке нам, ну, о, значення, яке нам питалося в задачі, знайти шлях. Так, які будуть запитання по цій задачі? Зрозуміло? Так, гаразд. Я пропоную на цьому урок наш е, завершити, самостійно ще зробити домашнє завдання з підручника в той час, що залишився, так? І тоді зустрінемося з вами у п'ятницю. Продовжимо говорити про обчислення середньої швидкості, миттєвої швидкості. Сьогодні ми з вами попрацювали з додаванням швидкостей. Так, які будуть запитання? Так, тоді до побачення, до зустрічі у п'ятницю.